В ефірі телеканалу ІТ-3 спецпроект «Жіноча сила. Історії незламних, інсайти та поради». Сьогодні ми завітали до секретаря міської ради Чорноморська Олени Шолар.
Доброго дня! Вітаю вас. Дуже приємно, що ви стали учасницею нашого такого спецпроекту, нашого телеканалу. І для початку хотілося би запитати, ми знаємо, що ви юрист за освітою. Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме цю спеціальність?
Доброго дня, Ліза, доброго дня всім, хто нас дивиться. Так, дійсно, я отримала юридичну освіту, закінчила юридичну академію ще в 2010 році. І чому саме? Ну, я визначилася ще десь в класі 9. Ну, по-перше, у мене тато юрист за освітою, працював все життя у правоохоронних органах. І, по-друге, це, скажімо так, ця професія, вона збігається, напевно, десь з моїм характером, тому що я люблю, коли все чітко, люблю дисципліну, люблю, коли все по поличках, коли все зрозуміло. І мені здається, що якраз юриспруденція – це саме така наука, і тут потрібна увага, потрібна таке іноді буквоїдство, потрібна усидчивість, і тому якраз для мене це підходить. І, по-друге, ну, мені подобається допомагати людям, і я вважаю, що право і закон – це дійсно той механізм, з яким ти можеш багато чого змінити і впливати. Тобто це важливо знати, по-перше, свої права і знати закони. І знаючи, володіючи добре цими знаннями, я можу допомагати людям і, відповідно, створювати щось краще в державі, в майбутній правовій державі нашій.
А взагалі, як довго ви працювали за фахом і взагалі, наскільки було важко опанувати професію на початку?
Ну, за фахом я почала працювати десь вже з, не пам'ятаю, це 2008 рік. Тобто ще навчаючись в академії, я почала вже набувати практику скажімо так, і відразу після закінчення академії я почала працювати. Почала з державної служби, з податкової інспекції в нашому місті, з юридичного відділу, і, відповідно, там працювала до 2015 року. Тобто, якщо брати до секретарства, якщо з 2008-го, то це скільки? 13 років у мене було безпосередньо юридичного тільки вже стажу. І це була і державна служба, тобто в податковій інспекції, і була служба, була робота у бізнесі, тобто, ну, як юрист, який обслуговував господарські різні підприємства, юридичні особи, тобто бізнес. Це також дуже корисний досвід для мене був. А чи складно було опановувати? Ну, звичайно, що постійно потрібно навчатися, тому що я завжди кажу, що добрий юрист – це не той, який знає всі закони і знає кожну норму. По-перше, тому що законодавство постійно оновлюється, і, як ви знаєте, зараз ми всі слідкуємо за тим, що приймає Верховна Рада, і дійсно закони, зміни до нормативно-правових актів вносяться дуже часто. А хороший юрист – це той, хто може швидко це все знайти і вміти застосувати. Тобто знати, де знайти, як шукати, який закон має більшу силу і чи є якась, чи діє він, як він діє в часі, чи має зворотню силу, чи ні. Оці всі речі потрібно вміти застосовувати, і саме це є показником такого, ну, непоганих знань, скажімо так. Тому, ну, для мене було, звичайно, що на початку завжди важко було і в податковій спочатку, коли це все було нове. Потім і в бізнесі було також нелегко, тому що багато було нових, якщо в мене було тільки одне направлення податкове законодавство, то в бізнесі це відразу і господарське, і цивільне, і також і адміністративне, тобто багато різних напрямків. Але в цілому мені це подобалось. Головне, щоб це подобалось.
Угу. У 2020 році ви балотувалися у депутати до Чорноморської міської ради. Чому вирішили?
А чому вирішила? Ну, чесно, хотілося спробувати, тому що я багато у своїй роботі, коли працювала юристом і потім вже отримала свідоцтво адвоката, багато зустрічалася, скажімо так, із органами державними, органами місцевого самоврядування, і зустрічалася ми і в судових інстанціях по різні боки, звичайно. І, ну, це не тільки Чорноморська стосується, і міста Одеси, зокрема, інших там громад. І Тобто я бачила, як її рішення оскаржуються, де є там недосконалості. І завжди було цікаво все ж таки, а як це, коли ти можеш впливати, як щось змінювати безпосередньо. І мені здалося, що я зможу застосувати свій досвід уже в сфері цій управлінчій, будемо так казати. І вже пройшло 3 роки, і мені здається, дивлячись, ну так, критично дивлячись, але все ж таки об'єктивно на те, що вдалося десь зробити, то здається, що це виходить.
Коли вже вас назначили секретарем міської ради, наскільки було важко налагодити роботу?
Ну, звісно, що було нелегко, тому що це було щось нове і дуже така велика відповідальність. З одного боку, тому що, по-перше, публічна служба, це мені знов прийшлось повертатись до публічної служби, і це багато обмежень, багато відповідальності, багато уваги, багато публічності. Це з таких якби сторін, там, де було нелегко. А що стосується самої роботи, то для мене це було не важко, тому що це робота з документами, це те, з чим я звикла працювати. Я була також і на керівній посаді, не на такій, звичайно, великій, але навички там якогось управління, розуміння, що таке там субординація, що таке відповідальність, що таке обсяг повноважень, хто за що відповідає, це мені все це було близько, зрозуміло, і тому що саме щодо організації роботи не виникло питань. А щодо там спілкування, нові колеги, нові десь якісь конфлікти, десь якісь непорозуміння, прийшлося це все налагоджувати, але зараз можу сказати, що все вдалося і всі ті якби складнощі, які були на початку, вони вже всі пройдені.
Хотілося б поцікавитися вашим ставленням до вислову, що жінка зобов'язана своїм успіхом чоловіку.
Зобов'язана чим? <laughs> Ну, це дуже, дуже застаріле таке вже висловлювання. Мені здається, що, ну, по-перше, жінка взагалі нікому не зобов'язана <laughs> нічого, як і будь-яка людина.
Жінка, так само, як і чоловік, має право самостійно обирати свій шлях, самостійно вибирати собі, чим займатися, не залежати від інших і взагалі, ну, чесно, це вже не актуально, зважаючи на те, як зараз розвивається рівноправ'я і розвивається психологія, і як сказати, забула слово, як перевести осознаність на українською. Тобто зараз так думати, уже думаю, що мало хто так думає, якщо чесно, що жінка чимось може бути зобов'язана чоловікові.
Коли ви працювали юристом і зараз от на посаді секретаря міської ради, чи стикалися ви із якимись стереотипами щодо жінок?
Звичайно. А от стереотипи, вони живі і зараз вони залишаються. Тобто, ну, якщо по життю, там, да, наприклад, там, чомусь і ще й деякі чоловіки, мені здається, вважають, що, там, що жінка за кермом, а вона там гірша, ніж чоловік. Це неправда. Що жінка у владі, жінка в управлінні, це також іноді ще досі сприймається як те, що вона не справиться з якимось задачами. Але це також вже застарілі погляди, тому що вже жінки, мені здається, давно вже довели, що у багатьох справах вони більш майстерніші, в тому числі і в політиці, і в управлінні, в керуванні автомобілем, в керуванні заводами, в керуванні країнами, навіть якщо беремо президенток деяких країн, то це зовсім не залежить від статі. А якщо будемо говорити про стереотипи, то ну, з чим я стикалася, тобто чомусь вважається, якщо дівчина, там, молода жінка, вона молода, по-перше, там, ну, якщо брати вік, і якщо вона там привабливої зовнішності, то чомусь людям важко сприймати, що така людина може чогось досягнути завдяки своїм вмінням, своєму інтелекту, своєму якомусь досвіду. Чомусь вважається, що це обов'язково якась протекція або батьків, або чоловіка, ну, це повертаючись до того, що ви казали. І це, звичайно, що завжди неприємно, але Чесно, вже абстрагуюся від таких домислів і ну, не зважаю на такі стереотипи.
Чи розділяєте ви хобі та, наприклад, якісь там професії на суто чоловічі та суто жіночі?
Ну, ви знаєте, напевно, що можна розділити лише, що стосується якогось би фізичного прям навантаження. Якщо це важка фізична робота, то, звичайно, що чоловіки, вони просто від природи більш фізично витриваліші. Хоча, чесно, будучи іноді в спортивних залах і бачачи, яку вагу іноді беруть жінки, то тут ще також можна посперечатись. Але, ну, якщо брати в цілому, а взагалі там розділяти на жіночі і чоловічі професії, я вже казала, що це може бути і політика, і спорт, і якісь комп'ютерні технології, і все-все-все. Щодо хобі, знову ж таки, мені, наприклад, подобається там більярд або подобається там водити автомобіль, і це колись хтось би сказав, що це суто чоловіче хобі, але я вважаю, що це не так. І взагалі зараз поділяти щось на суто чоловіче і суто жіноче, це вже, по-перше, не комільфо вже у світі, здається. Тобто зараз є поняття там людини і, ну, звичайно, що жінка, її сила в жіночності, але це такі наші таємниці, це залишається на рівні вже якомусь там фізіологічному, психосоматичному, не знаю. А якщо брати там рід занять, то вважаю, що жінки рівні і іноді навіть кращі.
Раніше та і зараз, я вважаю, дуже часто можна почути фразу, що дівчині не потрібна освіта, не потрібна робота, їй потрібно вдало вийти заміж. От як ви ще до такої тези ставитесь?
Де ви берете ці застарілі штуки? Ну, чесно. Вдало вийти заміж, я вважаю, коли ти вдало виходиш заміж, коли ти дійсно зустрічаєш свою людину, своє кохання, і ви дійсно щасливі в парі, то це, я вважаю, що ти вдало вийшла заміж. А якщо це ми говоримо про якесь, знову ж таки, що ти тепер щось отримала, якісь блага завдяки тому, що ти там вийшла заміж за якусь людину, яка вже там більш успішніша за тебе, я думаю, що це ну, також дуже застарілі такі поняття, тому що жінка може досягнути всього і без чоловіка. Тобто я вважаю, що потрібно створювати вже сім'ю із двох людей, які самі можуть за себе Піклуватися, бути незалежними, самодостатніми, і саме тоді, коли їм хочеться бути вже в парі, значить, це вже буде такий союз міцний і дорослий. А коли є співзалежність така один від одного, неважливо, чи жінки від чоловіка, чи чоловіка від жінки, ну, можливо, так комусь і подобається. Тобто у кожній там сім'ї, у кожній парі по-своєму, як кому подобається, ніхто не має права туди втручатись. Тобто, але мені здається, що все ж таки здорові відносини – це коли люди, перш за все, самодостатні. І коли жінка може попіклуватися про себе і без допомоги чоловіка. Саме так.
Які б поради ви могли дати глядачам нашого проєкту?
Ну, якщо ми робимо цей випуск до 8 березня, що б хотіла сказати, ну, по-перше, дівчатам, жінкам, займатися собою, не залежати ні від кого, ні від чиєї думки, чи це буде там думка батьків, чи думка чоловіків. Коли ти себе поважаєш, коли ти про себе безпосередньо піклуєшся, тоді в тебе є впевненість, тоді ніхто не може тебе образити, ніхто не може завдати тобі там болю, чи душевного, чи фізичного. По-друге, це не терпіти ніколи ніякі образи, знущання, фізичне якесь насильство. Потрібно любити себе і поважати себе. І тоді всі навколо люди також будуть відноситися до тебе відповідно. Це, що вже прийшло, напевно, в моєму там якомусь віці, завдяки там роботі над собою. А взагалі-то я б хотіла побажати не вірити в стереотипи, відходити від них, більше вивчати десь психологію, вивчати якісь, вчитися розбиратися дійсно в природі речей, чому люди себе поводять саме так. І тоді буде легше розібратися з собою і розібратися з оточуючим світом.
І наостанок хотілося б ще запитати, яке ваше життєве кредо?
Моє життєве кредо залишати в будь-якій ситуації, залишатися чесною з самою собою. І тоді завжди буде легко.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню бесіду.
І вам дякую, дякую, Ліза.